Доброго вечора, дітки. Доброго вечора мамі. Всім вам цьомочку. Розкажу вам казочку. Було це, а може й не було, дуже давно. Хто зна де. Жив собі один чоловік. Дуже бідно жив. Було у нього тільки маленька старенька хатка да двоє воликів кудлатих. А ще в нього була жінка і багацько дітей, скільки він навіть не вмів рахувати <laughs> і не міг їх порахувати, скільки їх було багацько. Ось одного дня навесні пішов він з дітьми у поле орати. Діти нагулялися, потомилися, да й порозходилися, додому пішли. Зостався найменший з ним. А нивка була чимала. Не встиг він ще й дві борозни зорати. На воликах воликам тяжко було, і він пхав того плуга майже сам. Волики ледь допомагали. Як хмари звідкись закрили небо, темно стало. Підняв чоловік голову вверх, дивиться, а там ворон велетенський падає на землю. Злякався чоловік, припав до землі. Припав ворон до землі. Великий, крилами накрив чоловіка і сина, і волів. Лежить чоловік ні живий, ні мертвий. Аж раптом людським голосом ворон говорить до чоловіка: "Вибирай, чоловіче, кого я заберу, сина твого чи воликів, бо діти мої їсти хочуть, то з'їм я, що ти мені віддаси". Злякався чоловік, та й грішним ділом думає: дітей у мене багацько, а воликів тільки два. Що ж я не зорю нивку, не буде хлібу, то всі помремо з голоду. Думаю, віддам я сина. Аж почав ворон гребти під собою землю кігтями страшними, довгими, як шаблюки. І такі блискучі, кріпкі, страшні. Злякався він, думає, це ж роздере він мою дитиночку єдину. <laughs> Ну, як єдину, їх багацько. Роздере мого синочка. Ні-ні, не віддам. Каже, забирай воликів, чорт з тобою.
Піднявся ворон, розправив крила. Каже: молодець, якби ти вибрав сина, я б і тебе, і воликів, і сина зжер. А так, я заберу воликів, бо ти мені дозволив. А ти до мене в палац прийшли свого будь-якого сина, хай забере відкуп. Я тобі добре заплачу за цих воликів. Що захоче, те й візьме. Добре, каже, а сам думає, аби тільки живим зостатися та з сином втікти. Схопив пазурями ворон воликів, да й почав підніматися у повітря. А чоловік кричить: а як же звати тебе? А той каже: я воронячий цар. І полетів. Приходить чоловік додому, а жінка й питає: а що ти так рано, де волики? Ну, розказав він їй все, що трапилося. Діти послухали все це. Да й каже жінка: не треба нам нічого від того царя, він і дітей наших поїсть. Якось проживемо і без воликів, щось придумаємо. А старший син каже: ні, так дуже тяжко нам буде, треба все-таки відкупу царя взяти. Взяв він торбину, не може мати його відмовити, не слухає він її, такий впертий. Спекла йому паляницю, дала паляницю в торбину, цибулину, та й пішов він. Іде день, іде другий. Зайшов в ліс глибокий, темний, глибоко в темний ліс, та й заблукав. Сів і їсть хліб, зголоднів. Аж прискакує до нього ворона. Крило тягне, одної лапи немає. І говорить до нього етім людським голосом: що це ти тут робиш, чи заблукав? Він каже: не твоє діло. А що то ти єси? Каже ворона. Не поділишся зі мною, бо дуже мені їсти хочеться. Каже: ні, не поділюсь, мені ще, я не знаю, скільки йти до палацу ворончого короля. І цибулини не даси, не дам, треба самому якось, бачиш, виживати. Ну, то й добре. То, може, хоча б підвезеш мене, мені теж до царя треба. На плече посадиш, да й підемо разом. Каже: ні, я заморився, ще тебе оце носить не буду.
Ну, добре, сказала ворона. Підтягла крило, спорхнула да й полетіла. Ах ти така сяка, обдурить мене хотіла. Старший син мав жорстке серце і грубий був. Полетіла ворона, блукав він невідомо скільки, та й заблукав. Не вернеться додому, не може вийти з лісу, дороги знайти. Став у лісі жити. Проходить день, проходить місяць, немає. Каже середній син, піду я брата шукати, да й до воронячого царя йти. Може, він дійшов до царя, та там зустрінемося, да й прийдемо додому разом. Може, той не випускає його, треба щось робити треба, не можна чекати. Мати каже, не ходи, й ти пропадеш. Не послухав її середній син. Зібрав торбину, хліб, цибулину і пішов. Сталося з ним та сама історія, трошки з іншими розмовами, але не поділився він із старою вороною без ноги, з перебитим наче крилом, і теж заблукав у лісі. Час іде, уже і літо до кінця доходить, а на зиму ж їсти не буде чого. Нивку не зорали, зерно, тут пшеницю не посадили. Каже найменший син, піду я братів визволяти да викуп брати. Поклади мені, мамо, хлібину да цибулину. Відмовляла його мати, як тільки могла. Не послухав він її, пішов. Іде, бачить, над лісом ворони кружляють. Думає, мабуть, це я правильно йду. Воронячий цар, значить, і ворони десь мають, ну, як ворони тут, значить, і цар десь має бути тут близько. Зайшов він у темний дрімучий ліс, заблукав, сів під кущом да їсть хліб, і зголодів. Це ж він не один день іде. Приходить до нього та сама ворона, що до його братів, да й каже, не поділися хлібом зі мною. Той шматок відламав да кинув. Каже, а цибулиною. Та чого ж не поділюсь? Поділюсь. Мав він добре серце. Співчував він іншим. Поділився він з вороною, каже, який ти гарний хлопець. Може, і до воронячого царя підвезеш мене на плечі. А чого б, каже, не підвезти? В мене ніколи на плечі ворона не сиділа, самому цікаво, да й засміявся. Узяв він ворону на плече, да й пішли вони. Чи довго йшли, чи коротко, вийшли вони з ліса, і перед ними галявина постала. Вся сріблом світиться, а посеред галявини крута гора.
А на горі на тій замок золотом відблискує на сонці. Підняв, каже ворона йому: за те, що ти мені поміг, за те, що ти мене нагодував і привіз, скажу, дам я тобі одну пораду. Тільки не видавай мене, що я тобі це порадив. Як буде цар тебе питати, що ти хочеш, що б він не пропонував, кажи, що хочеш тільки те, що він собі під подушку кладе, як спати лягає. Дивна така порада. Але послухав її хлопець. Не сперечався. Да й пішов він. Вона взлетіла, полетіла у замок, а він пішов підніматися вгору. Він же крил не має. Піднімався він довго. Да й піднявся. Схопила його сторожа, завела до царя. Хто такий, чого прийшов? Питає цар. Каже, я наймолодший син. Прийшов по викуп. Добре, каже цар, я своє слово тримаю. Пройди по моїх палатах, все, що хочеш, все, що побачиш там, проси, я тобі все віддам. 3 місяці і 3 дні ходив по чарівному палацу хлопець, та й повернувся до царя і каже: нічого не хочу з того, що побачив, тільки те, що ти під подушку собі кладеш. Розсердився цар, велів усім воронам, які по палацу водили хлопця, голови повідрубати. Каже: га, якась із вас видала мою таємницю. Так і зробили. Каже: проси, що хочеш, крім цього. Все, все віддам. Все, що в замку, все віддам. Тільки це не віддам. Ні, тільки це мені потрібно. Розсердився цар. А нічого не зробиш, слово дане. Все, що хочеш, проси, попросив. Скриготучи дзьобом, піддав він йому млинок. Маленький такий. Раніше такими каву мололи з ручечкою. Мама може фотографію вам показати у мене. Я не можу знімати і показувати нічого, тільки розказувати. Млинок віддав йому маленький, той, що каву мелить. Іде хлопець.
додому. Думає, обдурила мене ворона, і цар мене обдурив. Що це мені дали? Я таке бачив, що багатство, яке хочеш, що тут цей млинок, що мені з ним робити? Іде, а сам у царя то, поки був в гостях, годували, бо він же гість. А це йде зголоднів, поїв уже все, що з собою давали в дорогу. Та й присів він біля куща, думає, оце б їсти зараз що-небудь. Та й промовив це. А сам ручку млина крутить цього млина малесенького. Раз перед ним розстелилася скатерть, і на ній повно-повно їжі. Думає, нічого собі дива. Та й промовив, оце б зараз зі мною моя родина була вся. І покрутив ручку. І коло нього з'явилася вся його родина. Усі його брати, сестри, матір, батько, і навіть ті, що заблудилися в лісі, ті з'явилися. Сиділи вони довго, святкували, аж поки все не поїли. А тоді він крутнув ручку, і всі вони потрапили додому. І жили вони з того часу дуже гарно, дуже дружно, і всього у них завжди було вдосталь. А як не вірите мені, то приходьте перевірити, я вам покажу, де вони живуть. До побачення, на добраніч.